А що ж ніхто не фотографує?
Ось Валерій Григорович знімає.
Да.
Потихоньку, живем, хлеб жуем.
Саме головне, щоб я попав.
Ви сам будете зачитувати?
Данина минулого. Пам'ять – це основа майбутнього. Вона не дає нам забувати страшні сторінки нашої історії. Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде. Лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, вшанувати та привітати тих, хто, ризикуючи власним здоров'ям і навіть життям, не спасував перед труднощами. Завдяки вам і вашій мужності вдалося приборкати смертоносну стихію. Коли вам у 86-му році сказали «треба», ви нічого не запитували, зібрали речі і поїхали на зону. Працювали. Кожен з вас поруч з тисячами інших робив там свою звичну справу. Сьогодні вже зрозуміло, наслідки аварії на ЧАЕС могли б бути значно більшими, якби не ваша самопожертва, якби не ваша мужність, якби не ваша відданість. Давайте згадаємо і спробуємо не забувати події тих років, бо коли вмирає пам'ять про минуле, це минуле може повторитися. Вшануємо загиблих внаслідок аварії на ЧАЕС хвилиною мовчання.
Дякую. До слова запрошується міський голова Ігор Олександрович Рейдас.
Шановні канівці, дорогі учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Майже 30 років відділяє нас від того дня, коли мирний атом, що слугував людям, раптово перетворився на лихо, що впродовж наступних днів і місяців докорінно змінило долі сотень тисяч людей. Змусила величезну країну мобілізувати економіку і людські ресурси, щоб приборкати силу, яка вийшла з-під контролю і загрожувала мешканцям густо заселеної Європи і, можливо, існуванню цивілізації на планеті Земля. Запевнення вчених в попередніх періодах, що на радянських атомних електростанціях принципово не може відбутися масштабна аварія, притупили пильність нашого суспільства і світової спільноти. В той час, коли шоковані керівники України і Радянського Союзу пробували усвідомити масштабність аварії на станції, відбувались події, які в подальшому було оцінено як такі, що призупинили розвиток техногенної катастрофи. Через десятиліття ми пам'ятаємо інформацію про жертовний подвиг пожежних розрахунків. Наші серця розривались, коли ми спостерігали, як розвалювався на частини гелікоптер, виконуючи завдання буквально над жерлом вулкану, що викидав сотні тонн смертельного пилу. За 5 хвилин на даху енергоблоку солдати строкової служби отримували зашкальну дозу опромінення і невтішний вирок на подальші роки життя. Існування ймовірності ядерного вибуху змусило керівництво країни прийняти рішення про переселення мешканців 30-кілометрової зони в інші регіони України. Вже з перших днів аварії сотні мешканців Канева були направлені для виконання робіт по її ліквідації. Це були водії вантажних автомобілів, автобусів, оператори спеціальної будівельної техніки, зварювальники, бетонірі та інші. Відсоток канівців, ліквідаторів аварії на ЧАЕС у порівнянні з іншими містами, аналогічними Каневу, є значно вищим. Це пояснюється тим, що в місті була велика кількість будівельних організацій, які в попередніх періоди будували Канівську ГЕС та підприємства міста. За короткий час фахівцями було прийнято рішення, що для зменшення впливу на навколишнє середовище над аварійним енергоблоком необхідно побудувати об'єкт укриття, який в народі прозвали саркофагом.
Зусиллями всіх республік колишнього Радянського Союзу будівництво об'єкту укриття було завершено до 14 грудня. З 2006 року, відповідно до указу Президента України, в цей день вшановуються ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, найстрашнішої техногенної катастрофи ХХ століття. Розпад Радянського Союзу переклав на плечі України подальші роботи по створенню більш надійного об'єкту укриття, по контролю за ситуацією на всій станції в цілому, по вирішенню проблем сотень тисяч мешканців, забруднених радіоактивним пилом територій, по створенню мінімальних умов для підтримування підірваного здоров'я ліквідаторів аварії. Тож спробуємо сьогодні нашим колективним розумом згадати поіменно земляків, що передчасно відійшли у вічність, захистивши собою світ від ядерної смерті. Шануймо живих ліквідаторів аварії і винайдемо можливість допомогти їх родинам. І завжди пам'ятаємо, що в лиху годину ці люди не шукали причин відмови, а боролися з невідомим ворогом заради майбутнього кожного з нас. Слава ліквідаторам аварії на ЧАЕС! Слава Україні!
А зараз грамотою міського голови нагороджується учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС першої категорії Вдовіченко Володимир Васильович за активну життєву позицію, мужність, героїзм та з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Блюма Ігор Іванович, учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС першої категорії. Туренко Володимир Степанович, учасник ліквідації аварії на ЧАЕС першої категорії. Туренко Олександр Григорович. Сукачов Валерій Володимирович. Грабовецька Олександра Іванівна. Сирота Олександр Семенович. Коваль Михайло Миколайович.
До слова запрошується голова Канівської міськрайонної організації інвалідів «Союз Чорнобиль» Олександр Григорович Демиденко.
Дорогие побратимы, 14 декабря в 2006 году утвердили этот праздник. Ну, утвердили этот праздник указом президента. Но все бы хорошо. Все вроде бы вспоминают о нас 26-го, 14-го. Но забывать прошлое никогда нельзя. А оно начинает чувствоваться это уже везде. Отношение к нам, вот міськой власти, я не имею никаких претензий, но имеется правительство, которое просто-напросто нас игнорирует. Вы заметьте это все. Обещания, которые уже идут 29 лет, оно просто остается только обещанием. И сколько мы бы ни жили, мы будем все время бороться за это, за свое, за то, что мы сделали не только для Украины, а для всей планеты. Сколько ребят уже наших полегло, не пересчитать их. Только в этом прошедшем году мы потеряли 4. И они буквально только сегодня был, завтра уже нету. Здоровье подорвано у всех ликвидаторов. Но забота о них, ну что, то, что наша организация делает, это только мизер того, что мы можем сделать. Мы стояли. Мы слышим часто такое: вот вы пользуетесь пильгами. Я еще раз говорю, это не пильги, это возмещение потраченного здоровья, а не пильги. Пильги это даются чиновникам в Верховной Раде. У них пильги, а у нас не пильги. Но я еще раз говорю, это отступление, это от души. А я хочу сказать спасибо большое всем тем, которые все-таки, несмотря ни на что, шли и спасали планету. Спасибо вам, ребята.
Медалями «Захисник вітчизни» нагороджується Аверкан Володимир Пилип.
Аверкин. Аверкин.
Як написано, я так і читаю. Аверкін Володимир Пилипович. Я вибачаюсь, я читаю так, як мені написали. Будко Анатолій Миколайович. Миколенко Олександр Леонідович. Пустовойт Віктор Володимирович. Белиповець
Билинович.
Я вибачаюсь, Анатолій Анурейович.
Андреевич, Андреевич, она
Не питання не до мене. Щербина Володимир Іванович. Четвериков Михайло Анатолійович. Далі я вже просто боюся.
теж.
Дешеков Назир Курбанбийович.
Району отдали одну медаль. Сейчас, сейчас, сейчас. Району одну, районную дали. Назвали районную.
Дякуємо вам. До слова запрошується ліквідатор першої категорії Грабовецька Олександра Іванівна.
Доброго дня, дорогі чорнобильці. Дорогі чорнобильці, яких нема в живих. Посадили ми вам калину, хорошу калину. Білим цвітом цвістимо калина, це ваші дружини. Красним цвітом то ваша кровина. Бережімо, не ламаймо калину, нехай квітки склюють її. І як глянемо ми на калину, бачимо чорнобильців їх в її.
Нам подарувала вот этот рушник Ятченко Татьяна Артемьевна. Она вышила на том рушничку такие слова. Под крестом моя могила, на кресте моя любовь. Вы будьте счастливы, богаты, моя любовь среди гробов. Еще я вам зачитаю такой віршик. Здесь ложь, здесь боль, здесь пустота. Здесь смерть настигнет без сомнения. И привела судьба туда, в Чернобыль, зону отчуждения. Они не думали тогда, не знали, чем все обернется, и что никто и никогда из зоны прежним не вернется. И каждый из шести старался пройти сквозь череду тех бед, но лишь один из них остался, один герой, их больше нет. Спасибо за внимание.
До слова запрошується військовий комісар Орел Віталій Миколайович.
Дозвольте також за професійне і сумлінне виконання обов'язків, проявлену мужність, героїзм при проходженні спеціальних зборів по ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та з нагоди вшанування учасників ліквідації наслідків нагородити грамотами Федоренка Івана Івановича, Тому Миколу Олександровича, Скляренка Миколу Івановича, Прядка Анатолія Васильовича, Кричук Миколу Івановича, Лупина Анатолія Павловича, Чекерис Сергія Володимировича та Бурей Валерія Вікторовича.
Проходять роки після аварії на ЧАЕС, а біль не вщухає. Тривога не покидає людей, пов'язаних із ядерним апокаліпсисом. Чорнобильська біда надовго, а може навіть назавжди залишиться в нашій пам'яті. Ще довго ми будемо відчувати на собі її наслідки, ще довго чутимемо її дзвони. Вони лунатимуть за тими, кого вже немає, кого не стане завтра, хто заплатив за чиюсь помилку своїм здоров'ям та життям. Ще раз вам величезне спасибі. Дякуємо, що були з нами сьогодні. До побачення.
Я хочу от нашего имени поблагодарить міського голову Рейнкаса Игоря Александровича, міського комиссара Орел Виталий Николаевич, отца Георгия за то, что он провел, и всех тех, кто о нас просто помнит, и благодарим их от всего нашего коллектива и от всех нас. Все, спасибо. Так, теперь. А значит, давайте сейчас.